Є фільми, народження яких це історія сама по собі. «триста спартанців» став саме таким явищем, зухвалим проектом, який виріс з коміксу Френка Міллера, що в свою чергу був натхнений старим фільмом тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Своєрідний ланцюг, де мистецтво постійно надихає нове мистецтво. Але попри те, що в основі лежить реальна Фермопільська битва, Міллер побачив її по-своєму, і Снайдер лише посилив цей ефект. У червні дві тисячі четвертого Warner Brothers наймає Зака Снайдера для екранізації. Режисер одразу переписує запропонований студією сценарій разом з самим Міллером, прагнучи максимальної відповідності духу коміксу. Передпродакшн тривав всього два місяці, але саме за цей час команда створила понад шістсот костюмів, сотні щитів, мечів та стріл. Частину спорядження навіть переробили зі спадку великих історичних епосів Троя та Олександр. Крім цього, аніматронний відділ виготовив тринадцять механічних коней і одного аніматронного вовка. Зйомки повністю проходили на синьому та зеленому хромакеї, почали наприкінці дві тисячі п'ятого в Монреалі та вклалися у вражаючі два місяці. Проте справжня робота почалася пізніше, постпродакшн тривав майже рік, тоді як над ефектами працювали шістнадцять студій. Це була гігантська візуальна конструкція. І попри те, що Снайдер завжди тримається за плівку та практичність, у цій картині комп'ютерної графіки стільки, що навіть сьогодні вона виглядає дуже щільною. Спочатку студія планувала рейтинг тринадцять плюс, але Снайдер поставив ультиматум – або R, або він виходить з проекту. Warner здались і не помилились. До появи Дедпула саме триста спартанців був найкасовішою R-екранізацією коміксу. При бюджеті в шістдесят п'ять мільйонів стрічка заробила близько чотириста п'ятдесят. Студія очікувала чистий прибуток в межах сімдесяти, а отримала майже семикратний результат. Цілком логічно, що саме це рішення привело до ідеї знімати продовження, щоправда, значно менш успішне. Щоб зіграти найкращих воїнів стародавньої Греції, актори буквально жили в спортзалі. Тренуваннями керував легендарний коуч Марк Твайт та координатор боїв Деймон Каро. Також їм допомагав Чет Стахелський, майбутній режисер Джона Віка. Вони розробили вісім тижнів майже військової підготовки, групові тренування, спільна дисципліна, робота зі списами, мечами та щитами. І, що цікаво, сам Снайдер тренувався разом з командою.
Виконавець головної ролі Батлер пізніше зізнавався, що це був найважчий фізичний виклик в його кар'єрі. Батальні сцени – окрема історія, їх знімали мінімум з трьох камер у високій частоті. Епічні слони та носороги були створені в Майя, як і симуляції масових сцен. Кров, іскри, стріли – усе це графіка. У Lightwave візуалізували навіть рухи тканин на одязі персонажів. Грим теж став величезною частиною виробництва. Потворний Ефіальт – це складний пластичний костюм зі спіненого латексу, який наносили понад п'ять годин. Перевтілення Родріго Санторо тривало до шести годин щодня, фарбування шкіри, масивні металеві прикраси та аксесуари, які були настільки делікатними, що обмежували будь-який рух. Епізод з юним Леонідом та вовком також заслуговує на увагу. Хлопчик протистоїть не сі джі ай тварині, а величезній аніматронній конструкції, якою керували п'ятеро фахівців. Масштабний фон добудували технікою три де, тоді як сама сцена була детально перевізуалізована за розкадруванням. Цікаво, що Gerard Butler обрали на роль після невеликої стрічки «Любий Френкі». Він просто здавався ідеальним втіленням мужності та харизми. Сам Леонід у фільмі встиг вбити тридцять три перси, плюс одного посла і одного вовка. Ще троє ворогів послужили йому імпровізованим щитом. Загальний список загиблих – п'ятсот вісімдесят п'ять персонажів. Найзнаменитіший момент фільму «Крик Батлера» – це Спарта. Цікаво, що за сценарієм він мав би сказати цю фразу тихо, майже шепотом. Але після чергового дубля Батлер попросив ще один і раптово виклався на повний голос. У результаті випадкова імпровізація стала культовою. До речі, слово «Спарта» та «похідні» звучать у фільмі сімдесят два рази, приблизно раз на кожні півхвилини. У порівнянні з оригінальним коміксом Снайдер додав багато нового. Більшість історії про спартанський сенат і сцена з Горго були вигадані для фільму. Міллер не приділяв великої уваги монстрам чи фантастичним істотам. Це все стилістика Снайдера. Те саме стосується випробування вовком. В реальній Агоге майбутній цар Леонід взагалі був би звільнений від цієї програми. Останній етап для нього був би проходження через шеренгу побратимів, які били його різками.
Реакція світу на триста спартанців була далеко не однозначною. Критики зустріли фільм стримано, але глядачі оцінили значно вище. На CinemaScope він отримав топові оцінки. Та найбільше обурення прийшло з Ірану. Там картину назвали викривленням історії, шкідливою пропагандою і навіть подали офіційну скаргу до ЮНЕСКО. В результаті стрічку повністю заборонили в Ірані. Попри суперечки незадоволених істориків, критику та дискусії, триста спартанців залишився тим, чим і мав бути – сучасною міфологією, картиною, яка не намагається реконструювати минуле, а перетворює його на легенду. І, мабуть, саме тому він пережив свій час, бо в кожному кадрі видно не лише комп'ютерну графіку чи опрацьовану до дрібниць постановку, а відчуття авторської віри. Віри в історію про мужність, фанатичну відданість і красиву, майже театральну приреченість.